Безпосередньо підозру вручити 15 числа 15 серпня 2025 року не вдалося у зв'язку з її відсутністю. Як в подальшому було встановлено у зв'язку з виїздом її за кордон.
А коли повернулись, коли вручили?
Їй вручалось по місцю проживання через органи ОСББ, по місцю її проживання, по місцю її реєстрації та за адресою Великоклимівської селищної ради. Та відправлялась на суд.
Коли вручили?
15 числа вручали в спосіб, передбачений.
А вручили коли?
Фізично додатково вручили сьогодні.
Чому в розписці 18 стоїть, а не 19?
Ви маєте на увазі про вручення підозри?
Клопотання про застосування запобіжного заходу для підозрюваного.
Клопотання про застосування запобіжного заходу було вручено 18 числа, а додатково фактично ще копія повідомлення про підозру, яка вже була вручена Коваленко Марині Вікторівні, вручали сьогодні. Оскільки повідомлення про підозру підписувалось заступником Генерального прокурора, по дорученню вручаю я, тому вчора я не був присутній при врученні клопотання про запобіжний захід.
Тобто на момент складання повідомлення про підозру Коваленко перебував за кордоном.
Коваленко перебувала за кордоном на момент, коли її намагалися вручити підозру.
Угу. Присядьте, будь ласка. Все?
І, крім того, ваша честь, хотів би ще зазначити наявність ризику впливу на інших учасників даного кримінального провадження, свідків з урахуванням ролі Коваленко Марини Вікторівни, з урахуванням того, що вона як організатор має вплив на інших учасників даного кримінального провадження. Тому сторона обвинувачення вважає вказаний ризик також є актуальним та ризик продовження вказаної протиправної діяльності, виходячи з того проміжку часу, який інкримінований, це більше близько 3 років. Вже сторона обвинувачення рахує, що вказаний ризик також є актуальним. Тому, ваша честь, з урахуванням вищезазначеного мною просив би задовольнити клопотання, застосувати відносно Коваленка Марини Вікторівни запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативним запобіжним заходом у вигляді застави у вигляді 3733 прожиткових мінімум для працездатних осіб, що становить 9 мільйонів 261 тисяча 411 гривень 52 копійки.
А в чому виключно?